Що ж, нічия п'ять п'ять і, мабуть, треба розповідати саме з тим камбеком, тому що перший тайм ми програвали, пропустили п'ять голів, в другому таймі зробили рахунок рівним. Ну і одразу питання, за рахунок чого вдалося зробити саме такий камбек?
Да, дякую за привітання. Дійсно, ми задоволені результатом, тому що після першого тайму ми програвали п'ять один. Що, що не так? Ну, сьогодні ми грали без воротаря. Сьогодні, на жаль, у нас обидва воротарі відсутні були, стояв польовий гравець. Ви самі розумієте, що кожен удар, кожен м'яч, коли котився в наші ворота, то залітав. Тому, напевно, що ми так багато пропустили, виходячи з того, що у нас не було воротаря. У другому таймі вже зібрались, ну, нам не було чого втрачати, домовились з хлопцями, що добре попрацюємо, не будемо дивитись на результат, але вийшло як вийшло, вдалося забити перший, другий. Я, я рахую, що дуже гарні голи ми забили. Тому десь, десь нам е, в кінці не пощастило, коли ми могли вже за десять секунд до кінця е, забивати, коли були порожні ворота у е, гравців Глобус-банку. Тому вважаю, десь ще й могли перемогти. Тому вітаю всю команду. Я вважаю, що це результат, камбек, який заслуговує на повагу.
Гол з роздягальні та вилучення гравця у Глобусбанку – це, мабуть, два ключових фактори, які допомогли команді сьогодні здобути нічию.
Так, напевно, так. Ми, ну, але ж не просто так він отримав другу жовту карту. Десь за рахунок нашої швидкості вони не встигали і тому фолили. І тому це абсолютно закономірно, коли людина не встигає, вона б'є по ногах і за це отримує жовту спочатку, потім іншу жовту і червону. Звісно, нам допомогло, ми, коли були в більшості, ми забили той гол, тому, тому так.
От здавалося, що коли ви вже забили після реалізації більшості, то гра така трохи в тихе русло перейшло і ви так тишком-нишком і несподівано для суперника забили, тому що, в принципі, гра була такою тихою, без емоцій, але от саме за рахунок саме ваших голів, які були фактично з нічого забиті, то вдалося отак от перевернути гру до гри дригом.
Ну, напевно, що гра була у нас тихою, тому що по такої жарі, ще коли бігаєш, не хочеться дуже кричати і проявляти емоції, тому що ти витрачаєш свою енергію додаткову. Тому, ну, якось так. Що, я от думаю, глядачі отримали задоволення, я думаю, що непоганий футбол ми показали. Вітаю також команду Глобус-банка з цією бойовою нічиєю. Тому будемо сподіватися, на в наступному матчі ми переможемо вже.
Дякую.
Дякую вам.